Ми стоїмо, ми боремося і ми переможемо, бо ми єдині. Україна, Америка і весь вільний світ. Демократії світу стоятимуть на сторожі свободи сьогодні, завтра і завжди. Тому що в моменти великих потрясінь і невизначеності розуміння того, що саме ти відстоюєш, є найважливішим. І розуміння того, хто стоїть поруч з тобою, має велике значення. Сполучені Штати зібрали всесвітню коаліцію, щоб передавати критично важливу зброю і спорядження для відважних українських бійців на передовій. Рухаємося вперед з вірою і впевненістю, тією, що веде не в темряву, а до світла, не до неволі, а до свободи. Україна досі незалежна і вільна. І ми не знатимемо втоми. І все, що ми робимо зараз, мусимо робити так, щоб наші діти та онуки знали, що це свобода. Немає солодшого слова, ніж свобода. Немає благороднішої мети, ніж свобода. Немає вищого прагнення, ніж свобода.